Всім привіт! Сьогодні я дев'яносто дев'ять ночей побудую базу там, де не треба костра, і вона буде не дуже далеко від костра, так що погнали. І покажу вам туторіал на ту базу, вона дуже маленька. Погнали. Дивіться, ми заспавнились, я вже, я як трохи прокачаюсь, і тоді я вже вернуся, окей. Так, от тут ми, я от вже знайшов місце для бази, тут ми будемо будувати базу. Бачите, тут така вишка. От ми зараз все таке дерево ми засадимо. Ось навіть озерце, можемо його теж заберемо. Дивіться, отако ставимо дерево, отако садимо. Одне, тако зразу, друге. І отако зі всіх сторін обсаджуємо деревами. Тут лишаємо маленький прохід. І бачите, як настає ніч, ми тако беремо, піднімаємося. От тако наверх. І все, і ми безопа... І нас ніхто не дістане, навіть олень. І тут знизу поставимо ферму, і у нас буде їжа. Ми так зможемо тримати, скільки хотіти. Або якщо навіть закінчиться, можемо рибу тут ловити. Я вже вернуся, коли вже все дерево обсаджу, так що е, вернуся, коли дерево все обсаджу, давайте. Так, я вже там добудував дерево, давайте зараз скрафтимо грядки. Так, все, ми скрафтили грядки, скільки могли. І зараз поставимо грядки. Так. О, так, ми пролізли. Давайте ставити грядки. Давайте ставити грядки, так. Так, ставимо грядки. Так, це ми поставити, на жаль, не можемо тоді. Так, тоді ставимо грядки. Так, ми поставили всі грядки от сюди. Далі пішли наверх. Покажу вам. Так, наверху я все виніс, давайте кинемо бандажі сюди. Так, що його бандаж кинемо, давайте їх поставимо. Так, ставимо їх от сюди, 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 і от тако наверх. Так, давайте вставили, майже все вже зробили. І тепер я піду спасу всіх дітей і скрафчу всі ліжка, і ті стану AFK. Так, йдемо спасати дітей. Так, де одному йдемо. Зараз спасемо всіх дітей. Зараз підемо спасемо всіх дітей і будемо ставати AFK.
Так, першу ми вже спасли. Так, першу дитину ми вже спасли, так лишили ще другу, третю і скрафтити всі ліжка, і тоді я вже вернусь, коли вже буду спасати другу, бо зараз вже ніч. Я вже добудував свою базу. Зараз вам її покажу. От дивіться, як вона виглядає зовні. От так вона виглядає зовні. Тут ви вхід. Тут ви, до речі, можете ще поставити капкани, але я на базу не йду, в мене там розбійники, і не хочу йти, а в мене мало хп. Так що от дивіться. Тут ви можете ставити ще капкани. Отако все довкола. Деревом оброблено. Головне, давайте заходимо всередину. От дуже легко зайти боком. Так, дивіться, що у нас на городі виросло. От зараз якраз підживимось трошки. І так, давайте йдемо наверх. Отако збираємось. Отако то виглядає, до речі, середини такі ось стіни. Але, до речі, через них олень може прийти, бо вони прозорі. Так що раджу. Чекайте, я застряг. Так що раджу вам, е, коли настає ніч, сидіти наверху. От тут во. Сидіти тут наверху, і олень точно до вас не зайде. Так, тут у мене сидить дитина, я їй це на базу віднести. Три куска м'яса, е, тиква, бандажі. Отак виглядає середині, отак з двору виглядає. Все отак. Дякую всім, що подивились це відео. Заходьте в мій Telegram-канал, ставте лайк, якщо хочете, щоб я знімав подібні відео. Дякую всім, що подивились це відео. Заходьте в мій Telegram-канал, підпишіться на канал. Дякую всім, що подивились.